Як відростити нове волосся та зменшити його випадіння? Особливо в осінній період це дуже актуально. Спершу ми маємо виключити всі дефіцити в організмі і, звісно, підібрати правильний догляд. Я вже другий рік обираю Mediceuticals і довіряю їм на всі 100%. Вже зі свого досвіду вам кажу, що здорове волосся починається зі здорової шкіри голови. Тому раз на тиждень використовую ось такий пілінг Terra Rex, який очищає шкіру голови та продовжує свіжість волосся. Залишаємо на хвилин 5-10, а потім ретельно змиваємо шампунем двічі. Я використовую Foligen, він іде для стонченого волосся та проти випадіння, але я його використовую і на постійній основі, мені дуже подобається. А якщо ви хочете мати ось такий результат Baby Hair та зменшити випадіння волосся, тоді використовуйте ось таку сироватку Celagen. Бачите, моя порожня баночка, я беру свою нову. Використовуємо сироватку двічі на день та наносимо на шкіру голови такими вбиваючими рухами, і потім після цього роблю такий легенький масаж, це також допомагає активувати ріст волосся. До речі, якщо вам сироватка попаде на шкіру і у вас буде така реакція, це абсолютно нормально, не переживайте, адже в сироватці містяться активні компоненти.